Привіт, мої любі зернятка! Ми з вами знов в місті цифр. І хочу згадати, які цифри ми з вами вже вивчили. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А тепер порахуємо в зворотньому напрямку. 6, 5, 4, 3, 2, 1. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Числа сусіди». Сусіди – це ті, хто живуть поруч з нами. І в наших числах також є сусіди. Допоможете мені їх знайти? Ось, наприклад, число 2. Хто біля неї живе? Правильно, 1 і 3. А хто сусіди числа 4? Правильно, 3 і 5. А хто живе біля числа 5? Молодці, 4 і 6. А хто сусіди числа 3? Правильно, 2 і 4. Добре. Бачу, гарно ви запам'ятали цифри, які ми з вами вивчили. Тому час вирушати далі. Відгадайте загадку, до якої цифри ми сьогодні завітали. Дуже схожа на косу, та косить вона не може. Хто її не хоче вчити, хай йде траву косити. Здогадались, що це за цифра? Правильно, це цифра 7. Цифра 7 потішна дуже. Ти помітив її, друже. Вправно в ніжку виставляє, у таночок поспішає. Вже і час познайомитись зі складом числа 7. Але на мої квітки подув сильний вітер та загубились деякі пелюстки. Допоможете мені, малята, їх зібрати? Подивіться, скільки квіток на галявині? Правильно, 3. І ще потрібно, щоб у кожній квітці було по 7 пелюсток. Давайте почнемо із зеленої квітки. Скільки у неї пелюсток? Порахуйте. Так, 6. А скільки потрібно додати, щоб вийшло 7? Правильно, 1. 6 додати 1 дорівнює 7. Тепер подивіться на помаранчеву квітку. Скільки в неї пелюсток? Правильно, 5. А скільки потрібно додати, щоб вийшло 7?
Так, ще 2. 5 додати 2 дорівнює 7. І тепер подивіться на рожеву квітку. Порахуйте, скільки в неї пелюсток. Правильно, 4. Скільки потрібно ще додати, щоб вийшло 7? Так, ще 3. 4 додати 3 дорівнює 7. Але подивіться, наші віконечка наполовину пусті. Але зараз ми з вами це виправимо. Ми просто змінимо цифри на поверсі місцями, але сума від цього не зміниться. Якщо ми їх додамо, все одно вийде цифра 7. Ось, наприклад, 1 і 6. Якщо ми їх додамо, все одно вийде цифра 7. Допомагайте мені. 2 і 5, 3 і 4. Молодці! Ось ми з вами вивчили склад числа 7. Розгляньте ще раз будиночок та запам'ятайте, з яких цифр складається число 7. А вдома я вам пропоную надрукувати цифру 7 на аркуші паперу і буду чекати від вас фото. До зустрічі на наступному занятті!